Сергій Надал, кандидат на посаду міського голови Тернополя, провів зустріч із працівниками таксі «Шанс» та ознайомив їх з тезами своєї програми.
Тільки що відбулася зустріч з виборцями, це були працівники таксі «Шанс». Я їм дуже дякую за зустріч, дуже активно пройшла. Людей реально цікавить те, що буде зроблено в Тернополі. Всіх турбує проблема, пов'язана з опаленням, оскільки ми наближаємося до опалювального сезону. Їх турбують проблеми внутрібудинкових доріг, які, на жаль, не ремонтуються, проблема освітлення вулиць, проблема темних вулиць. Програма була сприйнята дуже добре. Люди висказали свої побажання, які ми обов'язково будемо враховувати в цій програмі. І таке спілкування, воно є дуже позитивним, тому що тільки під час такого спілкування можна почути реальну проблематику, що людей турбує, що людям треба зробити в першу чергу. І я дуже дякую їм за активну підтримку.
Кілька десятків таксистів, аби послухати кандидата, зробили перерву в роботі. Найбільше їх цікавили питання ремонту доріг, прибудинкових територій та освітлення вулиць.
Сьогодні пройшла зустріч в автобусному парку з таксистами «Шансу» з кандидатом в мери міста Тернополя Сергієм Надалом. Дуже цікава зустріч. Він розповів про свої наміри, які він зробить під час, якщо його оберуть мером. Но саме основне мені запам'яталося, сподіваюся, і запам'яталося те, що він наголосив на стан доріг, які зараз перебувають в дуже поганому стані, які, як всі бачимо. От, попередня влада майже нічого не зробила. Так що вся надія, що дороги наші стануть кращими під керівництвом Сергія Надала.
Кандидат на міського голову Сергій Надал пообіцяв, прийде до влади, виконає усе сказане. Адже всі тези його програми цілком реальні, а їх виконання чітко сплановане.